Стоп! Ви щойно бачили щось, що ніколи не існувало в реальності. У світі, де кожен може створити ідеальне фото чи відео натисканням кнопки. Як нам зрозуміти, де правда, а де обман від штучного інтелекту? Штучний інтелект стає дедалі кращим, але він досі залишає крихітні сліди. Давайте навчимося їх знаходити. Це три головні ознаки, за якими ви розпізнаєте ШІ фейк. Перше – це руки. Зверніть увагу на пальці. ШІ часто плутається і додає зайві, або навпаки, ховає їх. Порахуйте їх. Це миттєвий сигнал тривоги. Також шукайте дивну анатомію: нерівні зуби, сережки, що вплавилися у шкіру. Друге – це фон та деталі. Зверніть увагу на дрібниці чи чіткі об'єкти на задньому плані. ШІ часто перетворює написи чи вивіски на нерозбірливі каракулі. Подивіться на воду, листя чи волосся. Вони можуть виглядати занадто ідеально гладкими або, навпаки, розмитими, неначе намальовані фарбою. Третє – це рух, особливо у відео. Якщо перед вами глибокий фейк або діпфейк, зверніть увагу на міміку. ШІ людина може не блимати, або її вираз обличчя здаватиметься неприродно статичним чи запізнюватиметься. Також шукайте помилки в освітленні. Тіні можуть падати нелогічно, ніби джерел світла забагато. Пам'ятайте, головна ознака – це відсутність логіки та надмірна досконалість. Справжнє фото майже завжди має якісь недоліки. Коли ви бачите щось занадто ідеальне або, навпаки, щось, що не має сенсу, ставте під сумнів. Навіщо це знати? Тому що фейки можуть маніпулювати нашими поглядами та рішеннями. Тепер ви озброєні знаннями, щоб не стати жертвою обману. Зберігайте критичне мислення. Поділіться цим відео з друзями, щоб і вони навчилися бачити правду.